Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 16-та неділя, дорогі браті і сестри, після зіслання Святого Духа, притча про таланти. На той час, коли Господь розказував ту притчу, було інакше розуміння слова талант. Талант – це була грошова одиниця. Це було 26 чи 27 кілограм срібла. Це на той час були дуже великі гроші. Бо чому Господь прирівнює талант до грошей? Ну, бо це був скарб на той час. Люди вважали, що тільки багаті люди мають право на добре життя і особливо на Царство Небесне. В нашому часі, в якому живемо, коли ми чуємо слово «талант», то 100% ми не думаємо про мішок срібла чи золота. Ми, якщо чуємо слово «талант», талановита людина, то ми собі зразу уявляємо талановитий музикант, людина талановито грає на скрипці, людина має талант готувати їжу, людина має талант ліпити скульптури чи малювати, людина має талант бути чудовим лікаром, як ми нараз кажемо, лікар від Бога чи спортсменом. Отже, це так чисто в нас по-людськи, коли ми чуємо, що Бог тобі дав талант, так, бо я там маю якусь спеціальність. Але, дорогі мої, як Господь, якими очима дивиться на талант, що для нього є талант, який він нам дав? Це не грати на скрипці, це не є жодне срібло і золото. Але Бога є зовсім інші таланти для нас. І як прикро, що люди не цінять того, не помножують того. Ось, наприклад, перший найдорогоцінніший талант – це є наше з вами життя. Чи це не є талант? Великий скарб життя. Більше від всіх скарбів світу. Другий талант, дорогі мої, який Бог нам дає, так, це є час. Час, він має дуже велику, велику вагу. Люди не розуміють собі, що таке є час. Поза гробом вже немає жодного часу. Поза гробом вже би ті, які пішли в темряву кромішню, хотіли би хоча б 5 хвилин, щоб вдарити себе в груди і покаятися за свої гріхи, але вони вже того часу не мають, але той час мають люди, які живуть на землі. Той час Господь нам купив дорогоцінною своєю кров'ю. Але люди марнують той час, закопуючи його в землю.
Бог нам дав такий великий талант, як духовний талант, найбільший – це є церква, яку Він заснував на горі Голгофті на хресті. Це є церква. Церква, яка нам дає і годує нас, і миє нас, чистить нас через тайну хрещення, сповідь, дає нам Пресвяту Євхаристію, провадить людину від народження до самої останньої хвилі її життя. Чи це не є талант? Дуже великий талант. Або молитва. Можемо розмовляти з Богом тільки тоді, коли людина того захоче. А Мати Божа нам дає в Фатімі, інших місцевостях такий величезний талант, той шнурочок, який веде до неба святу вервицю. Але як люди користають з того, дорогі? Ви знаєте, прикро, коли... Не то, що прикро, це наша просто є священників помилка, коли ми переважно всюди тільки говоримо, який Бог добрий, як Він нам прощає гріхи, який Він милосердний, довготерпеливий, як Він нам роздає свої дарунки, свої таланти. Але рідко, коли можна почути на проповіді, який Бог є справедливий, як Господь буде вимагати від нас, щоб ми віддали Йому з відсотками ті таланти, які Він нам дав. Мало думаємо і мало говоримо про темряву кромішню. Сьогодні згадує Євангелія про темряву кромішню. Киньте його, там буде плач і скрегіт зубів. Один священник казав: чоловіче, ти нині говорив про пекло, не страш людей. Чого ти людей страшиш? І так в церкву не ходять. Але це є реальність. Якщо в тому керунку є прірва, а ми будемо казати, усміхайтеся, йдіть, аби не страшити людей, а там вже в кінці впаде людина і розіб'ється, ну, то вже буде в кінці. Але отой відрізок тої дороги треба людині казати, що все буде добре. Не буде добре. Якщо марнуєш життя, марнуєш таланти, марнуєш ті ласки, які Бог дає, не буде добре. Подивіться, дорогі мої, на того чоловіка. Не пропив, не програв в казино ті гроші, так, нашими мірками. Просто пішов, закопав. Він навіть пальцем не торкнувся до того мішечка зі сріблом. Навіть пальцем. А міг помножити, а міг получити таку високу оцінку і війти в радість свого пана. Міг помножити? Ні. І вибрав собі кращу дорогу. Дорога лінивства. Ніц не хочу робити. А потім собі придумаю історію, що ти був жорстокий чоловік. Як жорстокий, коли пан вам дає в користування такі великі кошти.
Як жорстока людина, переважно жорстокі люди, вони не мають милосердя, співчуття, вони 5 копійок не хочуть дати, а тут пан віддає своє майно, а може навіть все віддав. А, то така вимовка. Так багато людей, вони мають вимовки, так виправдовуючи своє ліниве життя. Одні придумають, що церква жорстока, інші священники грішні, що там робити, або я не йду до церкви, бо там що про мене подумають, а там такі сякі, як я, а вони ще гірше провадять життя, ніж я. Це є все тільки вимовки. Що тебе обходять інші люди? Що тебе обходить священник? Ти йдеш на жертву безкровну, ти йдеш до Бога. І так багато людей, вони мають завжди таку, знаєте, відмазку. І тому, так як той чоловік не торкнувся, так багато людей, вони... І коли пан прийшов, він каже до пана: на, маєш твоє. Я не торкався до... І так багато людей не торкаються справжнього життя, життя в Бозі, і кажуть: на, то маєш твоє. Маєш твою церкву, я до неї не торкався. Моя нога не була в церкві. На, маєш, ти дав мені молитву, як засіб до спасіння. Мої уста не торкалися до молитви, і моя рука не тримала вервиці в руках. Ти дав мені серце, щоб я любив, але моє серце не торкалося тої любові. На, маєш твоє. І що з того, дорогі мої? Він не розтратив то, але не приніс із того жодної користі і зиску. І тому був кинутий в темряву кромішню. Дорогі мої, що зробили тих два слуги? Вони помножили для свого пана ті плоди, дари і ті таланти. В який спосіб? Коли людина живе для Бога, зранку пам'ятає для Бога, знає, що таке час на молитву. Коли людина знає, що таке і неділя, коли людина має справжній талант прощати провини, має талант любити, має талант бути добрим, бути лагідним, бути милосердним, бути співчутливим, бути покірним, бути послушним. Оце то, що ми помножуємо для Бога. Це є духовне наше життя. І що означає закопати талант у землю? Це означає життя, час вкладати тільки у своє власне тіло. Що означає земля? Це означає тіло, тому що кожен із нас є сотворений із тіла, з земного пороху. І коли ми закопуємо той талант у своє тіло, тоді, коли живемо тільки тілесним життям, їсти, пити, спати до безконечності. Оце є проблема. Коли немає духовного життя, нуль життя духовного. Коли людина живе тільки виключно для себе.
І ви знаєте, цікаво, господар дав таланти, і не цікавиться більше, що з ними зроблять слуги. Він не посилає посланців, не висилає телеграму, як у вас ідуть справи, що ви робите з моїми грошима. Абсолютно ніц. Він віддав, а ви керуєте. І так само не вмішується Бог в наше життя. Він дав тобі життя, дав тобі час, дав тобі молитву, дав тобі церкву, дав тобі святі тайни. Він не стоїть, як той поліцай, і не дзвонить, не посилає тобі телеграму, чи ти був в церкві в неділю, чи не був. Абсолютно. Він не вмішується. Він тобі дав таланти, а ти помножуй. Звіт буде в кінці на страшному суді. Бо наступна глава після нинішньої науки, після нинішньої притчі про таланти, це вже є глава про страшний Божий суд. Ось там Господь зажадає. А тут він сонечко світить і для вас, які ходите в церкву, і сонечко світить на город для тих, хто ніколи не ходить однаково. Але чи буде однаково в кінці світу? 100% однаково не буде. І кожен отримає по своїх власних вчинках і по своїх ділах. І тому найдорожче не можна закопувати, тільки вкладати то життя у життя земне, бо земне життя рано чи пізно закінчиться. І ще таке лінивство, дорогі мої. Багато людей скаже, я не лінивий, я зранку до ночі працюю, про що ви говорите? Я їжджу, я на городі, я пашу, в мене є діти, сім'я. Про що ви говорите? Я не лінивий. Ні. Тут нема проблем. Ти вкладаєш талант в своє тіло, і тут ти є дуже активний. Але справжнє лінивство, гріх лінивства, це коли я є лінивий в духовному розвитку свого власного життя. Я лінивий до молитви, я лінивий до читання доброї книжки, я лінивий до відвідання хворих, я лінивий до милосердя, до милостині, до святих тайн, до служби Божої. Ось там, дорогі мої, ось то лінивство справжнє, це й лінивство по відношенні в службі до Господа Бога. І на закінчення той чоловік каже такі слова: «Я боявся тебе». Говорить про страх.
Але чи він дійсно мав страх? Бо, як написано, початок мудрості – страх Господній. Справжній страх має кожна людина. Але що таке справжній страх? Це не тільки я боюся образити Бога, щоби Бог мене не покарав. Це не справжній страх. Але людина має страх тоді, коли я боюся образити Бога тому, що це дійсно є боляче йому. Він через то терпить, він через то страждає, він через то дуже засмучений. Ось я боюся не за свою шкіру, що мені Бог мене покарає тут чи там. Отак боявся нинішній той слуга. Але справжній страх Божий, я боюся його образити, бо це дійсно болить. Бо якби ми з таким підходом підходили, от ображати не болить, але ми ніколи не входимо в то положення, як воно є людині, якій я говорю всякі дурні слова, яку я ображаю. О, бачите, дорогі мої, а там є не дуже солодко. Людині є обідно, вона через то може терпіти, особливо коли діти ображають своїх батьків, так, людина може плакати, це боляче. Мама не буде карати дитину ні смертю, ні тюрмою, ні. Але нам ніколи не приходить до голови, яку вона переносить тюрму в серці своєму, який біль і страх. І то я боюся щось сказати, я боюся щось робити, бо це приносить біль Богу, бо це приносить біль моєму ближньому. І тому найдорожче цінімо ті скарби, які нам дає Бог, ті таланти. Таланти є мільйони талантів. І добре серце, милосердя, і навіть усмішка може підняти настрій. Людина може з легкістю людину виводити іншу з депресії, має талант такий, талант молитися, талант мати добре слово. Це великий талант сьогодні не матюкатися. Це великий талант. Не клясти, не осуджувати, не дивитися бздури всякі по інтернету. Я не дивлюся того. Це є талант, бо переважно люди мають до того велику спокусу і велику схильність. Господи, дай, щоб ми помножили ті дари, щоб ми не змарнували ні життя, ні свого часу на тій долині сліз. Дай так, щоб ми не знехтували церквою святими тайнами. А коли прийде день Божого суду, щоб ми почули ту відповідь: «Війди у радість Пана Твого. Ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим». Нехай так буде для кожного із нас. Амінь.